До душі, бо нам, українцям, сьогодні це дуже-дуже потрібно. Я зараз багато часу проводила в Європі, тому що там знаходяться дуже багато наших біженців від війни. Це в основному жінки з дітьми, це старші літні люди, які опинилися в такому середовищі, де нема ні мови своєї, ні культури своєї, ні їжі своєї. І вони дуже-дуже потребують контакту. Уявіть собі, як нам приємно сьогодні зустрічатися, коли ми, знаєте, якісь, кожна артистка чи кожен артист викликає у вас якісь свої асоціації, то з дитинством, то з якимись подіями в житті. І ці асоціації дають нам силу і дають нам єдність наших е, думок, наших мрій, наших побажань, навіть силу від того, що ми не одні в цьому світі, а є такі самі, як ми, і ми об'єднуємося, відчуваємо, навіть коли ми можемо дотулитися одне до одного, або просто побачити, ми бачимо, що нас багато, ми сильні, ми маємо можливість молитися, ми маємо можливість допомагати нашим рідним і близьким, які воюють сьогодні на війні. І оця наша єдність, наша спільність, навіть пошук радості і щастя, воно дає багато сили і нашим дітям, нашим чоловікам, нашим воїнам, бо вони воюють за те, щоб ми з вами відчували це щастя і спокій в душі. Тому я їздила для наших українців, багато працювала, об'єднувала їх, асоціації різні відкривалися і просто бачила, наскільки важливо своя мова, своя пісня, своя культура. А коли я приїжджаю в Трускавець, то в мене таке враження, що я додому до себе приїхала, бо я виросла тут. Я ж уже більше як сорок років працюю на українській сцені, і в Трускавці були такі роки, роки, не місяці, роки, коли я кожного місяця обов'язково приїжджала в Трускавець, і я дійсно можу сказати, що як артистка я тут виросла. І дуже багато поколінь людей уже, я можу сказати, що виросло тут, в Трускавці, на моїх піснях, і навіть дуже часто по цілому світу, де я приїжджаю, кажуть, ви знаєте, а ми були у вас на концерті. Я кажу, так, Трускавець пароль. <laughs> Всі кажуть, точно, <laughs> Трускавець пароль. Так що сьогодні так само я хочу трошки відпочити, бо дуже втомлена. Приїхала, дуже важка дорога додому, дуже важко ці кордони переходити. Ну, знаєте, дуже довго треба машиною їхати. Тобто ледве-ледве до вас встигла і маю одне бажання – зайти в готель, стати під душ і лягти спати. Але вечором ще прийду. <laughs> Я вас запрошую на свій концерт і вечором ми ще з вами поспілкуємося. Я вам дякую, що ви так довго чекали зараз тут. І хай Господь дає вам благословіння на здоров'я, на те все, що ви потребуєте сьогодні тут. І хай нас з вами об'єднує одна велика любов. Любов одне до одного, любов до своєї країни. Бо, повірте мені, я була по всіх світах і на всіх континентах. Найкраще, ніж вдома, нема ніде. <laughs> Слава Україні! Героям слава! Дякую!